Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк, я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні разом з вами ми будемо працювати з оновленою формою додавання оголошень. Тепер вона стала лаконічнішою, легшою, і ви зможете швидко подавати оголошення і рекламувати їх у нас на сайті. Отже, давайте швиденько переходимо до практики і будемо створювати оголошення. Для того, щоб створити оголошення на оновленій формі додавання, вам потрібно натиснути кнопочку в вашому кабінеті «Додати оголошення». Далі вам сайт пропонує два варіанти. Перший – це розмістити самостійно. Другий варіант – це розміщення від представника DIM.RIA. Тобто ви можете замовити перевірку максимальну, інспектор разом з вами прийде на об'єкт, зробить панорамні фото, також звичайні фото і самостійно опублікує оголошення. Тобто ви можете делегувати публікацію оголошення на нашому сайті інспектору. Якщо ж все-таки вирішили самостійно подавати оголошення, то натискаємо кнопочку «Обрати». Отже, обираємо рубрику, наприклад, «Продати квартиру». Так. І натискаємо кнопочку «Далі». Перше, на що можна звернути увагу, це те, що у нас з'явилося тільки 6 кроків до публікації оголошення, тобто оновлена форма додавання скоротилася майже вдвічі. Так, наступний крок – розташування. Вводимо населений пункт. Так. Номер будинку обираємо. Є такий момент, якщо ви не хочете, щоб номер будинку відображався у нас на сайті, ви завжди можете натиснути на номер будинку і обрати кнопочку «Не показувати». Ось вона. Також, якщо номер будинку ще не присвоєно, ви теж можете натиснути кнопочку «Не присвоєно». І все. Чи номер будинку обрали, не показувати. Номер квартири ви також можете ввести і натиснути кнопочку «Не показувати». Відповідно, для звичайних користувачів сайту номер квартири і номер будинку відображатися не буде. Проте, хочу наголосити на дуже важливому моменті. Оголошення з прихованим номером будинку не відображаються у пошуку на карті, вони відображаються в звичайному пошуку списком. Якщо ж все-таки ви хочете, щоб ваше оголошення максимально рекламувалося у всіх пошукових видачах, показуйте номер будинку. Якщо для вас це принциповий момент, ви завжди його можете приховати. Отже, вводимо район, станцію метро.
Так, і переходимо далі. Після того, як ви заповнили інформацію в рубриці «Розташування», ви можете вільно переміщатися по різним крокам. Тобто, якщо у вас немає фото-відео, проте ви хочете ввести параметри, ви можете натиснути на поле «Параметри» і заповнювати ось тут. Якщо, наприклад, ціну хочете заповнити, теж заповнюєте ціну. Опис, теж заповнюєте опис. Ось я, наприклад, пропишу опис і виберу унікальні переваги. Обов'язково обирайте унікальні переваги, тому що це збільшує кількість переглядів на вашому оголошенні. Наприклад, укриття в будинку, закріплене паркомісце і оперативний показ. Все, і повертаємось до кроку фото-відео для того, щоб продовжити. Отже, переходимо до пункту фото та відео. Так, натискаємо в поле, де можна завантажити фото. Я обираю фото, яке хочу додати. Так. Поки фото завантажується, ми можемо також натискати кнопочку «Далі» і переходити на наступні пункти і дозаповнювати інформацію. Бачите, у мене поки пункт фото завантажується, і ми можемо перейти до параметрів, наприклад, писати кількість кімнат. Ось ми бачимо, що деякі фото не вдалося завантажити, тому повернемось назад трошечки пізніше. Поверховість поверх, наприклад, п'ятий. Так, основну інформацію заповнили. Далі у вас є можливість додати техпаспорт. Якщо у вас є можливість отримати техпаспорт від власника, я рекомендую його обов'язково додавати в оголошення. Чому? Тому що ваше оголошення буде відображатися з плашечкою «Продавець надав техпаспорт». Це буде викликати більше довіри в тих, хто переглядає оголошення. Також наголошую на тому, що техпаспорт не можуть переглянути звичайні користувачі сайту. Тобто техпаспорт ми ніде не будемо відображати. Далі переходимо на інформацію про будинок. Деякі параметри ми вже заповнили автоматично, щоб ви не витрачали на це час. Ви можете переглянути, які параметри ми заповнили автоматично. Якщо ви бачите, що якісь моменти не збігаються і вони некоректні, ви обов'язково ось тут у полі для коментаря прописуєте, що саме неправильно, І нам надсилаєте. Ми цю інформацію перепровіримо і виправимо її у вашому оголошенні. І також, коли ви будете подавати оголошення у цьому будинку, інформація буде підтягуватися уже коректно. Далі лічильники. Так, ліфт, наприклад, немає. Ви можете переглядати якість наповнення вашого оголошення. Бачите, у мене зараз якість 73%. Чим вища якість наповнення, тим краще, тому що ми робили статистику. Оголошення з якістю наповнення від 80% отримують 4 рази більше відкриттів. Тобто людина в пошуковій видачі переглянула ваші оголошення і відкрила його, щоб подивитися повноцінно. Якщо, наприклад, якоїсь інформації ви не знаєте, або знаєте, що там немає, краще обирати варіант «немає», ніж взагалі нічого не вибирати. Наприклад, безпека, прописуємо нічого з переліченого. Можемо пропустити деяку інформацію, плюс на чому хочу зосередити увагу. Вся інформація, яка повинна бути введена в оголошення 100%, це основна інформація, вона позначається ось такою червоною зірочкою. Всю іншу інформацію ви можете додавати по бажанню. Отже, ми наповнюємо параметри про об'єкт і давайте перейдемо далі. Далі у нас блок ціни. Як ви можете побачити, у нас одразу підсвічуються ціни на такі самі квартири з подібними параметрами. Тобто ви можете зрозуміти, чи ринкову ціну ви поставили за об'єкт і зорієнтуватися. Наприклад, нехай буде 75 тисяч доларів. Далі ви обираєте тип пропозиції. Ви можете обрати або від посередника, або від представника забудовника. Далі прописати комісію за послуги, наприклад, 5%, або обрати будь-який інший варіант, тобто без комісії. Далі у вас є блок, де ви можете надати інформацію вашим потенційним клієнтам про те, чи продається цей об'єкт за допомогою єОселі, чи можлива розсрочка або кредит, і чи можлива переуступка. Якщо цю інформацію ви знаєте про об'єкт, обов'язково додавайте її в оголошення. Так, далі. Опис ми вже з вами написали, унікальні переваги обрали і натискаємо кнопочку «Опублікувати». Бачите, у мене немає можливості опублікувати, тому що є у мене помилка на блоці фото та відео. Обов'язково натискаємо Так. І ми бачимо, що одне фото не завантажилось. Чому не завантажилось? Тому що воно менше за розміром, ніж 600 на 600 пікселів. Відео і покрокова інструкція, як змінювати розмір пікселів, є в іншому нашому відео, перегляньте у плейлисті. Отже, всі помилки, які виникають з фото, чому вони не завантажились, відображаються в цьому блоці і відображається причина, тому ви завжди зможете зорієнтуватися. Отже, помилку побачили, і ми можемо переходити на останній пункт і натискати кнопочку «Опублікувати». Так. Сайт вам пропонує обрати різні варіанти. Перший – максимальний топ, топ оголошення і звичайне оголошення. Якщо вам не потрібно підняття топом, ви можете обрати звичайне оголошення. Якщо у вас є активний пакет, зазвичай звичайне оголошення буде коштувати 0 гривень. Я обираю оплатити інакше, тому що в мене є кошти на особистому рахунку. Все. Оголошення оплатили. І ось ми бачимо, що оголошення протягом 5 хвилин буде опубліковане. Для того, щоб переглянути це оголошення, натискаємо кнопочку «Переглянути». Все. І ми бачимо, на якій позиції наше оголошення зараз, на якій позиції оголошення буде після перевірки. Щоб детальніше подивитись, щоб детальніше дізнатись про різні види перевірок, також дивіться інші відео у плейлисті. І ось так виглядає моє оголошення. Отже, давайте все-таки підсумуємо і визначимо, які плюси оновленої форми додавання. Перший плюс те, що вона скорочена, всього 6 кроків, і ви максимально швидко зможете опублікувати оголошення і додати його на наш сайт. А другий момент – це те, що після того, як ви дібралися до блоку розташування і ввели там основну інформацію, вся інформація в оголошенні починає зберігатися. І якщо трапилось так, що, наприклад, у вас вимкнуло світло, немає інтернет-з'єднання, або у вас взагалі немає можливості зараз опублікувати оголошення, бо немає всієї інформації, ви можете до цього оголошення повернутися пізніше, оскільки вся інформація зберігається в чернетках і зберігається якраз на тому моменті, на якому ви зупинилися. Тобто вся інформація буде збережена.
Третій момент – це те, що після кроку розташування ви можете рухатися по різним блокам. Тобто, якщо у вас зараз немає фото, ви можете заповнити всю іншу інформацію про об'єкт і фото додати пізніше. Якщо у вас є тільки фото, ви зможете додати розташування фото, а всі інші пункти додати пізніше з чернеток. Якщо у вас будуть виникати питання або будуть якісь складнощі із додаванням оголошень, обов'язково звертайтеся до нашої служби підтримки або до вашого персонального менеджера. Ми з превеликим задоволенням будемо вам допомагати. Всім гарного дня і продуктивної роботи!